У хмельницьких тролейбусах пропагуватимуть позитивне мислення. Учасники міжнародного руху «АЛЛАТРА» вирішили у складний час додати життю краплинку добра та власноруч розробили мотиватори з гарними висловами про головні цінності життя.
Якщо хочеш жити у кращому суспільстві, почни в першу чергу з себе, стань людиною, зазирни всередину себе, подумай, заради чого ти живеш у цьому світі, хто ти є насправді. Ну, тобто, зв'язані з суспільством, з людиною, з внутрішнім світом, з якимось позитивним станом.
Розмістили листівки у хмельницьких тролейбусах та автобусах. Активісти кажуть, громадським транспортом користується величезна маса людей. Підслухали, що найчастіше вони говорять про проблеми. А як відомо, у житті все починається з негативних або позитивних думок.
Багато негативу, люди говорять про війну, говорять, ну, про погане. І все ж починається з думок, все починається з слів, і хотілося б розмістити такі саме позитивні вислови великих людей.
Більш ніж 200 листівок розклеїли в автобусах та тролейбусах комунального підприємства «Електротранс». Організували таку акцію у рамках проекту «Хмельницький місто доброти». Також активісти планують проводити освітні проекти для школярів та прикрасити обласний центр стріт-артом.
Місто у нас Кишиньов малює серію МХ воїн Андрій. Ми плануємо.